Я не люблю боятися псаря І не люблю банальні поговірки. Та на болоті вибрали царя, і жовч у горлі заридала гірко. Ніхто не сумнівався, знали всі. Засох, немов Арал, потік ілюзій, опариші потрібних голосів, До двоголових урн повзли на пузі. Без сумніву, без думки, без журби, без віри, без надії, без любові, граблі іржаві цілили в лоби, що звикли до побоїв і до крові. А далі танці, вибухи, млинці і вертухаї радісно звітують. Напише світ шпаргалку на руці про цифру, що сьогодні намалюють. Так хочеться забити на псаря. Та вже й чорти від сміху застогнали, коли дізнались, скільки за царя плюють сарказмом. А чого так мало? Чи, може, десь Чечня не додала? Згадали гордість, вкриті снігом гори? Чи, може, двоголового орла не хочуть душі вбитих територій? Чи, може, у полях серед мерців не встигли назбирати підписантів? Там майже півмільйона тих псарів, що галочку поставили в контракті. Шепочуть одиниці, твою ж мать, і новобранців відправляють в тири, тож навіть їх вже важко понімать. Ще важче їм хоча б чомусь вірить. Молитви їх гниють під вівтарем. Не треба Богу їх порожнє сім'я. І кожен почувається псарем, бо має біля писка суче вим'я.